Зізнавайтеся, замовляєте щось з Китаю? Посилочки, а от майте на увазі, що тепер до вас може разом з посилочкою прийти живий скорпіон. Таке трапилося із однією дівчиною. Тепер після цієї історії в мережі з'явився новий тренд. Люди просто гамселять свої посилки, перш ніж їх відкрити про деталі цієї шаленої історії, ми розкажемо в наступному сюжеті. Інцидент у літаку ледь не закінчився фатально, що трапилося. Чому люди по всьому світу гамселять свої посилки, перш ніж відкрити, розбив вікно машини та викрав гаманець. Однак Карма наздогнала грабіжника миттєво. Це шалені історії, історії, в які важко повірити. Їх треба побачити. Намагався відкрити двері літака під час польоту. На одному з рейсів у США стався кур'йозний інцидент. Чоловік ні з того, ні з всього встав, підійшов до дверей та пробував їх відкрити. Він говорив, що хоче вийти з літака, і його не зупиняло те, що судно тисячі метрів над землею. Бортпровідниця стала між чоловіком та дверима, аби уникнути пошкодження дверей аварійного виходу. Однак чоловік кинувся вперед, вдарив її, пошкодивши ліве зап'ястя та шию. У ситуацію втрутилися пасажири, зв'язали башкетнику скотчем ноги та зап'ястя та спостерігали за ним, поки літак не приземлився. Під час всього цього дійства чоловік називав себе командиром літака і вимагав його відпустити. Коли літак приземлився, дивака забрали відповідні служби. Миттєва карма наздогнала грабіжника. У США невідомий розбив вікно автомобіля і дістав гаманець, який лежав між сидіннями. Власник авто, побачивши розбите вікно, викликав поліцію. І поки він чекав на копів, він помітив, що хтось намагається зняти гроші з його карток. Але злодюжка не знав, що на них немає грошей. Власник гаманця назвав це миттєвою кармою, його це дуже повеселило. Відео в мережі, де чоловік з місця події розповідає про це, набрало близько 40 мільйонів переглядів. Замовила посилку з одягом, а приїхав живий скорпіон. Така історія трапилась з однією дівчиною. Вона замовила собі одяг з Китаю. А коли відкрила довгоочікувану посилку, побачила те, чого зовсім не очікувала. У посилці була якась невідома їй комаха. На щастя, поруч виявився її друг зоолог. Він зрозумів, що це скорпіон, схопив його і віддав у відповідні служби на перевірку. Виявилось, що комаха могла нести неабияку небезпеку для життя людей. Після цього інциденту у мережі з'явився новий тренд. У ньому люди гамселять свої посилки з Китаю, перш ніж їх відкрити. А ви робите так зі своїми посилками. У Японії ведмідь вломився у місцевий супермаркет. Тварина розгромила м'ясний відділ і викрала звідти майже усе м'ясо. Після трапези ведмедик виходити не збирався, тож спецслужбам довелося запускати у супермаркет спеціальний безпілотник. Той виявив тварину на складі, тож, аби його спіймати і вивезти звідти, працівники зробили пастку з медом і яблуками. І це спрацювало. Тварину безпечно для неї і інших людей вивели і відправили в ліс. Десятки людей пограбували вантажівку з 5-ма тонами пива. Діло було у Мексиці. Вантажівка перекинулась просто серед дороги, і очевидці не змогли утриматися від спокуси, отримати пиво задарма. Тож десятки людей накинулись на вантажівку і почали її грабувати. Все це зафіксували на відео. На кадрах видно, як люди накладають пляшки з пивом у картонні коробки. А дехто не втримавшись, починає пити напій прямо на місці. І ні, їм було зовсім не соромно. Здається, у них було навіть змагання, кому вдасться взяти більше пива.